Маємо у продажу такі от Д Б Ж. Хочу підкреслити, що тут стоїть залізофосфатна батарея. Отак він виглядає. Є штекера всі, дев'ять дванадцять вольт, перемикачі, все присутнє. Все, от під'єднуємо його. Він нам показує, батарея на сто відсотків заряджена, зараз працює від сіті. Все. Вимикаємо. Він зараз пере... Все, батарея заряджена, він перемикається, нам сигналізує, що ми зараз живимося від батареї його. Все, і як тільки він під'єднується, тобто під... з'явилося світло, то він знову переключиться на живлення сіті, що ми і бачимо. От так він працює, дуже зручно вдома використовувати до роутера або, може, до відеонагляду, у кого є.